Значною і дуже захоплюючою частиною вашої військової кар'єри тут є участь в інформаційній війні. Як з'явилася ця ідея? Це був наказ, чи можливо, часткова ваша думка? Це один з найбільш неоднозначних періодів моєї служби тут. Який в результаті виявився чудовим, але був складним з самого початку. Якщо коротко, майор Башко зв'язався з полковником Олексієм Демтришківським, який відповідав за напрямок змі в силах ТРО. і вони вирішили, що після п'яти місяців безпосередньо на фронті мене переведуть до Києва в команду комунікаційників ця ідея, врешті-решт, вилилася у те, що згодом Національна академія СБУ на презентації для НАТО відзначила як одну із найзначніших та найуспішніших інформаційних операцій з початку війни. полковник Митряшківський провів мене до міністерства оборони, де ми зустрілися із заступницею міністра оборони Ганною Маля, яка, на мою думку, є дуже досвідченою в питаннях інформаційної війни. А полковник Дмитряшківський розуміє, як працюють змі. Тож вони в загальних рисах окреслили план створити щось таке, що приверне увагу росіян. Ми вирішили спробувати використати медіаресурс сил ТРО ЄФ-Медіа, щоб відвернути вогонь розпропагандистів від президента Зеленського, генерала Буданова та інших керівників, проти яких виступає Сіманян та інші подібні її персонажі в Росії отже, мене попросили щось таке придумати. Я усвідомлювала, як люта Росія ненавидить лгбт спільноту і розуміла, як сильно Росія не любить, коли атакують саме її, оскільки дії РФ нагадують булінг, коли потрібно чинити опір замість втрачати час на якісь розмови. І ми з командою Те Media, де працюють одні з найкращих експертів у цій сфері в країні, придумали проект. Під назвою Росія ненавидить правду, кажу, давайте над ними просто гулзувати. Я трансгендерна жінка. Почну на них наїжджати. Цього вони точно не очікують. Тож ми створили мій персонаж, який базувався на тому, ким вони мене у себе в Росії уявляють. Ми перейняли їхні типовий алгоритм дій і вирішили застосувати те, що я називаю теорією ескалації. Вони атакують нас десь по якомусь одному пункту. А ми вже атакуємо їх по десятому.